У Харкові відкрите тренування з фігурного катання на роликах. У залі можна зустріти як дорослих і досвідчених спортсменів, так і новачків, які тільки нещодавно почали опановувати цей вид спорту. Та навіть падіння чи невдачі зовсім не псують настрій, запевняють учасники.
Вообще, то у меня получается, ну так себе, но я не умею никакие трюки на нем делать, но меня сегодня научат. Я занимаюсь только недавно стала только на ролики, и я уже, мне подружка сказала, что тут открывается это, и мы с ней вместе поехали.
А от і та сама подруга дівчинки, дев'ятирічна Аріна, розповідає, катається на роликах 2 роки, але в умовах війни займатися цим професійно не може. Усі гуртки працюють лише онлайн.
Я бы хотела заниматься, ходить на тренировки. Ну, это круто, это прикольно. Но мест сейчас нет. Мы смотрели одни, но там мест нет.
Тренери кажуть, катання на роликах та ковзанах дуже схожі. Єдина головна відмінність – на льоду можна виконувати більше складних трюків, наприклад, оберти у стрибку. На занятті готові навчати і дорослих, і дітлахів, але зазначають, аби побороти страх падіння, людині знадобиться до 5 тренувань.
Перш за все нам потрібний захист, це наколінники та налокітники. І потрібно навчитися спочатку стояти, щоб ноги нас не шаталися, потім навчитися ходити на місці, а потім вже пробувати ходити просто по прямій. І згодом воно вийде їздити.
Анастасія розповідає, фігурне катання на роликах – один із наймолодших видів спорту у Харкові. Особливої популярності він набув у період пандемії ковід, коли всі ковзанки були закриті, а фігуристи прагнули продовжити кататися, аби не втратити форму. Та акцентує, у деяких сьогодні незвичні ролики із 4 колесами – квади. Таке взуття розраховане для більш досвідчених спортсменів.
Складніше навчитися обертатися на одній нозі, складніше пригати, але діти, як ми бачимо, можуть кататися, привикають до цього.
Тож, коли всі ознайомилися з теорією, готові випробувати себе й на практиці. Відкрите тренування стартує. І от коли учасники вдосталь накаталися, тренери пропонують взяти участь у масштабному флешмобі.
Це не перше і аж ніяк не останнє відкрите тренування у Харкові, нагадує директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко.
Кожну п'ятницю ми продовжуємо відкриті тренування. Це карате, потім у нас воркаут. І ще є декілька федерацій, які виявили бажання продовжити також серію тренувань для дітей. Зараз багато дітей вже знають про ці наші заходи, тому дуже много дітей приходять, дуже много дітей пишуть в соцмережах, де, коли прийти, щоб потренуватися. Тому що зараз дуже мало безпечних місць для тренувань, тому діти з задоволенням приходять на наші заходи.
Також наприкінці заходу наймолодші фігуристи отримали пам'ятні дипломи та подяки. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків.